Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Військові з ТЦК відкрили вогонь з повітря. Далі відео в оригіналі.
Куда гулять? Ну, скільки ми гулять ще будемо? Куда пошли, ще раз повторяю. Стоять, ще раз повторяю.
В той же час, на думку нардепа, потрібно провести дуже відверту розмову і врахувати позицію як військових, так і суспільства. У разі ухвалення нового законопроєкту про удосконалення мобілізації та військового обліку із тими змінами, які були внесені до Ради 25 грудня, це матиме негативний ефект для економіки. Таку думку висловив голова економічного комітету Дмитро Наталуха у коментарі для Forbes. Серед можливих наслідків нардеп називає припинення роботи з державними банками, а це більша частина ринку, зняття готівки, перехід на сіре працевлаштування, приниження податкових надходжень, коштом який забезпечується ЗСУ, збільшення еміграції працездатних жінок, зниження внутрішньої логістики, зниження економічної активності тощо. Якщо у 2022-му частина населення тікала від ворожої держави, то при помилковому рішенні у 2024-му з'явиться ризик, що українці почнуть тікати від своєї вже, додає Наталуха. На його думку, потрібно унормувати питання мобілізації, а для цього потрібно провести дуже відверту розмову і врахувати позицію як військових, так і суспільства. На мою думку, перше і ключове, що нам усім потрібно зробити, це перестати розмежовувати позицію військових і суспільства. Військові воюють в інтересах і за рахунок суспільства. Суспільство працює, мобілізує ресурси в інтересах військових, сказав він. В той же час відсутність мобілізаційного ресурсу може призвести до поразки України у війні. Про це заявив командир зведеної тактичної групи «Адам», танкіст, герой України Євген Межавікін. Відсутність мобілізаційного ресурсу може призвести до поразки у цій війні та післявоєнних чисток з боку ворога всіх, хто відчуває себе українцем, сказав він BBC. За його словами, якщо ми зможемо об'єднати наші зусилля та створити потужну рушійну силу, як це було на початку 2022 року, то перемога над ворогом буде протягом року. А потім ми разом зі світовою спільнотою змусимо московитів відбудовувати зруйновані міста і села, інфраструктуру та виплачувати компенсації за свої злочинні дії, додав він. Межевікін каже, що коли зараз розмірковують, чи потрібна нова хвиля мобілізації, військові розуміють ці страхи та невпевненість, але відсутність довіри до влади не повинні стати головним важелем в ухваленні цього рішення, сказав він. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.